Всім привіт! 7 октября, 25 рік, знаходжуся в Києві. В общем, Кіберіон, клуб буде відчинятися, допомагаю тут по ремонту. Зробив попередньо, там, хто пам'ятає відео, плітку. Ладно, зайду покажу. Положили тут плітку по кругу і графітом, водоемульсіонкою гумовою фарбуємо зараз стіни. Стіни фарбуємо не всі. В общем, деякі графітові, деякі жовті. Попередньо ми жовтий колір, ось тут видніше. Гіпсокартонові стіни зашиті, зашпакльовані попередньо, там може хто пам'ятає відео. Заштукатурено, зашпакльовано, затерто, ще раз зашпакльовано, три шпакльовки, стартова, фінішка, перетерто, опять фінішка йде. І тепер зараз погрунтували і фарбуємо, не знаю, воно нічого не покаже. Фарбуємо білий колір. Попередньо два фона наносимо білого, щоб потім нанести жовтий. А на стіни графітові нічого не наносимо, тільки їх погрунтували. Ось такий взяли в оренду краскопульт. Включається, повертається на фішка. Якщо тобі треба збросити з системи воду, ти повертаєш фішку, збрасуєш, вона перекачує. Тут є подача, попередньо капроновою ниткою закрили, щоб всякі вон домішки не попадали в мусор. І обратка шланга. Розбавили з водою десь, ну, на глаз я дивлюся, відсотків 10, може й 20 даже води буває. Ну, 20 ні, ну трошки більше 10% води. І ще одне, що хочу сказати, якщо відро повне, то вода сходить наверх со временем, поки ти фарбуєш, да? І треба підмішувати. Треба підмішувати, підливати води і підмішувати знизу. Вон міксером ми підмішуємо. Так, попередньо ще раз, поки відео знімав. Така. Можна ще водички. Можна ще водички капнути, вона ще густувата чуть-чуть. Сильно рідка теж нельзя. Бо потім передержиш потьоки. Це гумова фарба. Підставили таку підставку, щоб стікало з вугла, збирало. Так, ну що, поїхали. При нажатті на кнопку срабатує моторчик і подає.
Щось десь забилося. Надо моторчик виключати бігом. Поїхали слідуючу. Ці моменти поки забиваються, ти його поки продавиш, десь щось попало і потьок зробив. Десь щось попало, пробило. Ось ось шкварчить. Це щось попало. Хоча й капрон наділи. Главное не передержать на одному місці, бо сразу буде потек. Близько теж нельзя. Ну, це вже з навиків, з практики, що я приспособився за пару днів. Потьоки сразу валиком убирали, бо негарно виглядає з потьоками. Наложили один шар. Все, 2 години почекали, а то й більше, і наложили слідуючий шар. І потім другий колір. Не знаю, передасть чи не передасть.